Доброго дня! Ви на каналі Chess Kurchyk, і сьогодні я знімаю відео про дебют "Італійська партія". Давайте почнемо. Значить, спочатку я розкажу, як вона виникла. Це є одним з найстаріших шахових початків. Італійською звучить як Джоко п'яно, що означає тихий початок. Аналізи італійських майстрів, які з успіхом застосовували його на практиці, головним чином Педро Даміано, з'явилися вже в шістнадцятому столітті. Джоакіно Греко також використовував цей дебют на початку сімнадцятого століття. Джоакіно Греко це є один з останніх неофіційних майстрів, неофіційних чемпіонів світу. Значить, давайте подивимося зараз його. Спочатку білі ходять Е чотири, Е п'ять, кінь F три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять. Це головна розстановка італійської партії. Значить, я впевнений, вам вона попадалася вже багато разів. Можливо, якось така позиція у вас виникала, вона є дуже популярною. Багато любителів, багато любителів вчать її першим. Не любителів, а багато хто починає саме з неї, бо ну, її, наприклад, тренери дуже часто радять, і на турнірах вона дуже часто, навіть на високому рівні. Значить, також тут може бути якось так, з, розта... з перестановкою ходів. Кінь F шість, наприклад, можуть зіграти. Це взагалі захист двох конів. Якщо хочете, щоб я розібрав його детальніше, то, то я вам, то я розберу. Попрос... Напишіть про це в коментарях. А поки що тут так з перестановкою ходів, Д три, слон С п'ять є та ж сама італійська партія. Значить, С три, Д шість, слон Б три, А шість, кінь Б Д два, слон сім, кінь Ф один, А шість, кінь G три. Якось так може получитися також. Значить, слон С п'ять. Е, є багато варіантів, аж шість. Давайте спочатку шість самих таких відомих. Перший ми розберемо найпопулярніший, найвідоміший, його в основному і грають. Ну, наприклад, Магнус Карлсен, чемпіон світу, Фабіано Каруано, багато хто грав це, С три. Цей хід С три, він, е, ним готують хід Д чотири. Значить, тут ходять кінь F шість, Д чотири забирають, забирають. Слон дає шах на Б чотири. Значить, тут є два варіанти. Перший варіант кінь С три, другий варіант, другий варіант слон Д два. І тоді, якщо забирають, то забираємо саме конем. І захищаємо ось цю, ось цього пішака. І, скоріш за все, напевно, слон Д два це кращий варіант.
Е, значить, давайте також подивимося, якщо відійдуть слон бе шість, то це вважається неточністю. Адже тут починається лавина пішаків, пішаки наступають на конів, коням треба тікати десь і о, вже краща позиція в білих. Е, значить, слон бе чотири шах, кінь це три, значить, ви зрозуміли. Давайте подивимося наступний варіант. Наступний варіант також досить популярний, його грають на високих рівнях де три. де три досить частий хід не тільки в італійській партії, це взагалі в дебютах, якщо грають е чотири, е чотири, е п'ять, то часто потім, ну, з перестановкою спочатку там конів якихось виводять, ем, а, а потім, а потім там де три може бути, може бути спочатку ще хід слоном. І взагалі в плані розвитку фігур то завжди де три має бути. де три, де шість, і щоб слон міг вивестись. Ну, це якщо е чотири ходять. Якщо, е, якщо де чотири, то зразу треба слоном ходити трохи швидше. Значить, тут кінь це три, кінь еф шість, рокировка, рокировка. Якось так. Також тут є варіант, коли грають зразу кінь еф шість. Тоді є профілактичний хід слон бе три, відійшли, рокировка, рокировка. А шість це три, де п'ять, Е Д, кінь де п'ять, кінь Б де два, кінь еф шість, кінь це чотири, тура Е вісім, аш три. Також тут є з варіантів тура Е один. Тура Е один, щоб нападати на ось цього пішака. Um, значить, давайте подивимося наступний варіант. А наступний варіант це бе чотири. Це вже не італійська партія, це переходить в так, в так званий гамбіт Еванса. Він не є найпопулярнішим, принаймні на любительському рівні ви його рідко зустрінете, проте в партіях якихось, часто це можуть бути саме якісь майстри. Проте буває і гросмейстер, є багато партій, там де гросмейстери також це грали, і ті ж самі чемпіони світу це грали, проте в основному тут перемагають чорні. В основному перемагають чорні при правильній грі, а тому його й не застосовують, ну, менше застосовують при е, гросмейстери. Менше застосовують, тому що при правильній грі тут же ж вони програють одну, а то й дві, а то й три пішака вони віддають на атаку. І м, через це вони можуть програти. А, але проти тих, хто не знає це, то це дуже легко можна виграти. Тут дуже сильна атака починається. Тут отак забирають, проганяють слона і, ну, якщо хочете подивитись цей дебют окремо, то пишіть в коментарях.
Значить, D чотири є хід, якщо зразу ходять. Гросмейстери, супергросмейстери такого, можливо, ще дуже давно, але ті, якщо і грали, то дуже давно. А так зараз, принаймні, в двохтисячних супергросмейстери такого не грали. Хіба в товариських партіях. Я маю на увазі те, що на дуже важливих турнірах такого зазвичай не грають. Це вже трохи рідкісний, рідкісний варіант. Його зазвичай можуть погра... зіграти майстри якісь, ну, щось такого. Але D чотири також зустрічається. Кінь C три також є варіант. Гросмейстери також це грають, особливо там, наприклад, такі як Володимир Крамник, чемпіон світу, який був чемпіоном світу. Ем, значить, такі шахісти. Тут кінь F шість просто відповісти і все. І останній варіант слон F сім. Це поганий варіант. Це поганий варіант. Проте, ну, е, проте його деколи, але дуже-дуже рідко грають. Це закінчується поразкою. Це називається гамбіт Жерома. Проте його не варто грати, я вам не рекомендую. Тут ви програєте фігуру. О, якось воно ось так мало має получатися. Також тут можна ферзь H п'ять. І, ну, типу, відіграють хоч якусь, але все ж таки слон за пішака це не найкраще. Ну, хоча ось тут це, тут король в центрі, але все одно, ну, подивіться на позицію, нічим не відіграє, не відіграють цього, цього слона за пішака. Тут, якщо подивитися, нерозвинуті взагалі фігури в білих, ну, в чорних, типу, те ж саме, і то слон у них розвинений, тому у них в рази, ну, набагато краща ця позиція для чорних. Тому це ні в якому разі краще не грати. Значить, пишіть в коментарях, яке, чи вам сподобалося це відео, пишіть, який хочете варіант, гамбіт, дебют, захист, атаку, про неї, про неї послухати і подивитися, як її грати. Якщо можете загуглити, якщо вам сподобається там назва чи що, то, ну, можете попросити в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, до побачення.